Ба, пишуть, що я нічого не роблю, що я криклива, вредна. Правду пишуть?
Ні, це брехня. Ти нам все допомагаєш, то хтось неправильно пише.
Те, що я знімаю, бо вони не вміють знімати, то я їх знімаю. А кричать, пишуть, що в мене голос паршивий, крикливий.
Мене, та й мені пишуть, господи, ті хейтери, на них дивитись, то не треба жити, виходить.
Що ми ходимо, наша така кухня, що ми ходимо тут взуті і вдягнуті.
Бо тут кухня, свиням варимо, нас тут таке, то село. Ми в хаті то розуваємося, у нас в хаті чистенько, а тут так мусить бути. І раз. А по-друге, в мене внучка золотенька, я її дуже крепко люблю, обожнюю, і вона в мене дорогесенька. І вона мені все допомагає, вона мене жаліє, вона без мене нічого не з'їсть, нічого, що купила, що приготувала, вона зі мною з цим ділиться і мене жаліє.
Да.
Чи може якусь таблетку треба, вона бігом поїде, купить мені.
Да.
Таких дітей мало є, як в мене дитинка.
І бабця мене теж жаліє. З самого дитинства ходила з мискою, щоб я їла, щоб не була худою, але все одно худа.
Звичайно, бо ви мені теж. <laughs>
І ще й до цієї пори ходить за мною з мискою, щоб.
Заставляю їсти. Ну така в нас такої вроди. У нас така сім'я, що ми одні других жаліємо і одні другим допомагаємо.
Да. А поки ще бабця з мамою можуть щось робити, то тут трохи мене не так заставляють, але я все одно допомагаю все.
То ми Віка трошки, але допомагає, чим не допомагає.
Трохи здоров'я деколи підводить.
То правильно.
Але нічого.
Нічого, Бог дасть, все буде добре.
Да.
А ті, що там пишуть, то вони або заздрять, або не мають що робити, або в них стільки якоїсь до людей ненависті є. Я, наприклад, людей всіх люблю. Я просто з людьми, як би сказати, людину треба поняти. В кожного свій характер. І кожен робить по-своєму. Просто треба до людини або пристосуватися, якщо ти хочеш з нею дружити, або просто поняти. Всі люди різного характеру, то таке. Я так знаю.